Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Лютий місяць і квітне моя гордість, моя брасовола, яка має ім'я Little Star. Brassovola Little Star є первинним гібридом, в схрещенні якої приймали участь, по-перше, брасовола нодоза, а по-друге, брасовола субуліфолія, або дехто вважає, що при створюванні цього гібриду приймала участь кордата. Я не буду стверджувати ані першого, ані другого, бо для мене це не важливо. Для мене важливо те, що я маю рослину, якою я пишаюся. Цій рослині вже багато років. Це моя перша брасовола, яка з'явилася в моїй оселі. Одразу я саджала її на блок. Ось як бачите, він вже майже розпався, той блок, вже майже труха. І той блок згодом я розмістила у звичайний горщик, пластиковий горщик, в якому дуже багато отворів зроблено для того, щоб корінці дихали. І, як ви бачите, вона охоплює вже повністю цей горщик, розвиваючись у різні сторони. Як на мій погляд, дуже гарно. Її ніжні квіти то майже копія, лише збільшена у розмірі від брасоволи нодоза. Вона має дуже чарівний нічний аромат, тому її і вважають нічною зіркою. Вона з'явилась у мене вже дуже давно, я навіть не пам'ятаю якого року, але квітнути вона почала не з самого початку. Спочатку вона нарощувала і нарощувала свої туберії. Десь так приблизно роки 3 вона нарощувала туберії, а заквітла вона потім і одразу декількома псевдобульбами. Не лише новими, але й почали в неї квітнути і більш зрілі псевдобульби. Цього року вона квітне, як на мій погляд, дуже рясно і красиво. Ароматить, як тільки в оселі робиться темно, і одразу відчуваєш нічний аромат оцих красивих, дуже вишуканих квітів. Квітнути вона буде до кінця зими, навіть на початку весни, бо в неї ще дуже багато не розкрившихся бутошок, та і на багатьох іще тільки-тільки з'являються нові бутончики. Тобто березень місяць вона буде квітнути, це точно. Але з часом квіти старенькі, які відкрилися першими, будуть відпадати, і цвітіння буде вже в неї не таким пишним, але все рівно буде. Будуть з'являтися новенькі і новенькі бутончики і отакі красиві квіти. Брасовольна губа мені взагалі подобається на всіх гібридних катлеях, які мають отакі лопаточки, губки. Вони мені дуже-дуже до вподоби. Мій екземпляр вже дорослий і, як ви бачите, псевдобульб тут вже і не перерахувати, і виглядає він, як на мій погляд, дуже шикарно. Всі брасоволи дуже люблять атмосферну вологість повітря. Моя Little Star витримує різну. І ту, що має вона взимку, десь так приблизно 60%, і навіть влітку, коли вологість зменшується до 10-20%. Вона витримує прямі сонячні промені, бо звисає вона у мене на лоджії, саме з тієї сторони, де є захід. І сонячні ванни вона отримує приблизно з 15 до 19 години відкритого сонця. Влітку в неї туберії захоряють, тобто вони робляться такими, знаєте, з таким бронзовим, майже червоним відливом, але взимку, коли вона не получає вже такого інтенсивного сонця, бо досвідки в неї також нема, вона висить без досвідки, то псевдобульби її приймають звичайний зелений колір. Brassovola Little Star, вона помірно теплого утримування, але, як я вже зауважила вам раніше, ця рослина зростає на лоджії. Тобто влітку вона отримує сонячні промені майже до 40 градусів, ну а взимку температура десь так приблизно від 15 до 19 градусів без досвідки. Влітку я її поливаю майже кожного дня або один раз в 3 дні, бо дуже швидко висихає. Ну, а взимку скорочую їй полив, бо як для неї то затемно. Але кожного року взимку вона квітне отак рясно і красиво, отакими білосніжними губками.
із світло-оливковими сепаліями і петаліями. У самі найспекотніші дні, коли температура повітря навіть в тіні 40 градусів, то на ніч я її несу в ванну і добряче поливаю з душу, для того, щоб вона відпочила від тієї спеки, яку вона мала вдень. І, як ви бачите, коли рослина на генетичному рівні здорова, то для неї нічого не страшно. Я справді дуже пишаюся своєю рослиною, а останнім часом не ділю її, нічого у неї не відрізаю, і вона приймає отакий, нібито природній, як на мій погляд, природній вигляд в домашній оселі. Так, вона, як ви бачите, розкидіста і велика, тому їй і місця потрібно трохи більше. Дуже красива, дуже невибаглива в домашніх умовах. Для брасоволи саме основне для цвітіння – це літнє сонце і гарні перепади температур. Якщо у брасоволи немає перепадів температур від 6 градусів, вона не квітне. Брасовола нодоза, тобто маленька зірочка, дуже активно приймає участь в гібридизації різних видів катлей, різних брасовольних груп. Але якщо ви бачите, що в гібридизації приймає участь брасовола Little Star, то зверніть на неї обов'язково увагу, бо там, де Little Star, там будуть крупніші квіти, бо розмір квітки Little Star у два рази, майже у два рази більший за розмір квітки брасоволи нодози. Різниця буде, форма квітки буде така сама, різниця буде в кольорі губи або будуть появлятися веснянки, крапушки. Ну і аромат. Аромат, звісно, буде змінюватись. А на цьому у мене сьогодні для вас все. Бажаю миру і здоров'я, терпіння і наснаги.